Вітаю, друзі! Всім найщиріші вітання, хто завітав на моє звітне в'язальне відео. Усім вам творчі! Бажаю натхнення і нових цікавих ідей. І сьогодні покажу вам все, що я встигла нав'язати за січень місяць. А січень місяць особисто для мене виявився дуже насиченим. Грипом ми перехворіли всією родиною. За січень місяць я склала п'ять важливих головних іспитів, аж цілих п'ять. Тому в'язала я небагато, але все ж таки маю що показати вам. Тож розпочнімо. І перша моя робота, яку я розпочала рівно тридцять першого грудня, це джемпер на круглій кокетці з невеликим жакардовим візерунком по кокетці. До речі, початківцям я його дуже рекомендую, саме для того, щоб розвивати навик в'язання жакарду, розуміти, як ниточку треба тримати, дуже класний і простенький. Тут я не дов'язала трішки рукав. Другий рукав у мене вже зв'язаний. Петлі по манжету я закривала за допомогою голки, в'язала цей джемпер згори вниз безшовним в'язанням. Ну, в принципі, як і завжди, я в'яжу так і регланні лінії згори донизу. Пряжу я використовувала Rowan Soft Yak ді ка в п'ятдесяти грамах сто тридцять п'ять метрів. Склад сімдесят шість відсотків котон, п'ятнадцять як, дев'ять нейлон. Рекомендовані спиці номер чотири. Це шнурочок дуже приємний у в'язанні. Ну і оскільки пряжа товстенька, то в'яжеться відповідно швидесенько. Чому я по кокетці використала біленький колір? Пряжі Rowan у мене було вісім моточків. І якесь внутрішнє відчуття мені підказувало, що не вистачить мені пряжі на повноцінний плечовий виріб сорок шостого — сорок восьмого розміру. І дуже добре, що я так зробила, бо мені б реально його не вистачило. А так, таким чином, я сама собі забезпечила спокійне в'язання, щоб кожного разу я не смикалася, вистачить чи не вистачить і чим тоді доточувати. Мені хотілося, звичайно ж, відв'язати весь виріб, зробити ве те о і лише потім показати його. Але неправильно було б дов'язати десь всередині лютого цей джемпер і сказати, що це звіт за січень. Тому я вирішила показати все, як є, от що на зараз зв'язано, те й зв'язано. Все по факту.
І друга ниточка, яку я використала, це грюндель, в якій двадцять п'ять відсотків поліамід, сімдесят п'ять відсотків необроблена вовна. Ну, звичайний шкарпетковий склад. В п'ятдесяти грамах двісті десять метрів я брала в дві ниточки. Спиці тут рекомендовані два з половиною — три, але я в'язала на спицях номер три з половиною та чотири. Ну і ще я люблю біленький молочний колір, світлі такі кольори, через те, що вони освіжають, надають е, якоїсь такої святковості одягу. Ну і цю пряжу, звичайно, я можу купити абсолютно без проблем у магазині, майже завжди вона є. І друга моя робота – це джемпер на круглій кокетці з ажурним візерунком по частині кокеточки і розрізом попереду, який потім я оброблю і пришию, сподіваюся, гарний гудзик. По кокетці використана вам уже знайома пряжа Грюндель. І ось ця кольорова пряжа, я з неї в'язала вперше, але вона мені дуже-дуже сподобалася. Це концепт by Katya Yoga Merino Extra Fine. Я використала кольори номер двісті, двісті один та двісті шість. Рекомендовані номери спиць чотири, п'ять, гачок три з половиною, чотири. Склад тут сорок п'ять відсотків котон, сорок два відсотки овеча вовна першого постригу, тридцять, те, вибачте, тринадцять відсотків поліамід. Рукава тут ще не відв'язані, бо мене, якщо чесно, ще муза не відвідала з цього приводу. Я не знаю, які точно я хочу тут рукави. Або коротенькі, на які мені ще вистачить пряжі. Е, мене зовсім мало ось такої залишилося. Або ж повноцінні рукави відв'язати і з білої цієї пряжі. До речі, біленьку пряжу я складала в дві ниточки, я в'язала, бо вона є тоненькою. І щоб товщина пряж співпадала, я біленьку брала в дві ниточки. В'язала прямий азіатський росток по спинці. Мені подобається, як сидить. Вона така більше оверсайз вийшла. Ну, а тим часом, поки я чекаю музу, щоб відвідала мене і підказала мені, які ж рукави мені зробити в даному джемперочку чи в жилетці, Я розпочала тридцять першого січня в'язати ще одну круглу кокетку в спільному в'язальному проєкті «Симфонія жакарду двадцять шість». Для цього я використовую знову ж таки пряжу Грюндель біленьку в дві ниточки і ось така Арлаан Royal. Тут сорок відсотків вовна, сорок відсотків поліакрил або акрил, ще пишеться, і двадцять відсотків мохер. В сорока грамах сто метрів. Рекомендовані спиці номер три чотири. Колір, якщо треба, сорок два вісімдесят шість. Камера передає його правильно, колір багатий і дуже-дуже гарний. Він мені дуже подобається, але в мене його лише три моточки. Малувато. Ну і як ви вже встигли помітити, в мене, здається, затяжний період в'язання круглих кокеток розпочався. В круглу кокетку гарно вписуються і жакарди, і ажури, і розріз, як я зробила, можна зробити, можна його не робити. Тобто тут ваша фантазія, все, що вам захочеться. І це кругла кокетка, яку ми називаємо круглою кокеткою без розрахунків. Розрахунки тут, звичайно, є, але вони дуже мінімальні, не займають багато часу і не треба фізико-математичний факультет закінчувати. Я не жартую, я в'язала двічі круглі кокетки раніше по чужим майстер-класам. Я самостійно не могла б розібратися в тих формулах, які давалися. Ну, це не жарт, я дійсно не жартую, так воно і є. Але, друзі мої, якщо чесно, я хочу в'язати, я не хочу рахувати. Ем... І саме тому минулого року я знайшла для себе отакий от спосіб в'язання круглих кокеток, де прибавки робляться в чотири етапи. Це зовсім не складно, погодьтеся. Кому цікаво, я прикріплю коротеньке відео, в якому я розповідаю, як я в'яжу зазвичай ці круглі кокетки, коли я роблю ці самі прибавки. Це все буде в описі під відео. Ось, я дуже всім дякую, хто завітав на мій канал, хто підписується, хто коментує, залишає вподобайки. Напевно, що цим відео я ще хотіла не тільки розповісти, що я зв'язала, Поділитися своїми успіхами та невдачами, але ще й змотивувати декого в'язати жакарди, хто ще не наважився, і хто боїться круглих кокеток, будь ласка, не бійтеся, зв'яжіть, спробуйте. Я круглі кокетки в'язала вже для себе неодноразово. Хто пам'ятає, минулого року в нас була симфонія жакарду «Спільник», в якому я зв'язала круглу кокетку з жакардовими візерунками. Вона тонесенька ниточка, але сидить ідеально. Для своєї донечки я в'язала вже таким способом круглі кокетки. Тому, хто боїться, будь ласка, не бійтеся круглих кокеток, беріть пряжу, беріть м- спиці або гачок. Натхнення вам і легких петельок. Ну і, звичайно, класних виробів. До нових зустрічей, всім міцного-міцного здоров'ячка.